Ну, взагалі в мене три звернення. А, до аудиторії, тому що е, я завжди дуже радію, коли є люди, з якими можна порадитися. Причому порадитися, розуміючи, що ми один одного розуміємо, що ми говоримо однією мовою, хоч займаємося різними справами. І хоч я займаюся остеопатією, мені потрібно з стоматологами консультуватися, мені потрібно з генетиком. Я так зраділа, що генетика побачила сьогодні. І мені так приємно зустрічати людей, які різні за фахом, і вчителів, там, і психологів. І що я можу з вільною душою направити до них пацієнтів, щоб вони дорозібралися, якщо в мене не вистачає компетентності до цього. І просто порадитися. І я багато разів, вони дуже Саші вдячна, у нас є спільні люди, які, яких я спрямовую. І це перше. По-друге, я хочу подякувати за прекрасну організацію. От у нас просто на цих вихідних і на наступних теж власний семінар, тобто я як педагог теж хочу сказати, наскільки це цінно мати можливість бути скрізь водночасно. Тобто мати можливість вчитися, коли ти не можеш бути присутній і онлайн, і офлайн, і записи, і оці всі матеріали додаткові, які ви скидаєте, цей, це просто безцінно. І я просто розумію, як організатор, як це важко все, ну не важко, яке це праця, це все зібрати докупи. За це окрема, окрема величезна вдячність за, за всі фуршети, за, за зал прекрасний, за кондиціонування, в общем, за все, за все. За те, що це дійсно схоже на якесь свято. От. І Юрій Володимирович, я дуже вдячна за вашу проникливість, за те, що коли ви взаємодієте з аудиторією, ви залишаєтеся відкритим і можна в цей простір запустити навіть свої думки, а ви хоп, їх і озвучуєте. І навіть якщо, якщо б я соромилася, мені б не потрібно було навіть озвучувати такі запитання, тому що я отримую на них відповіді через те, що ви відчуваєте, і одразу говорите. Спасибі вам величезне.
Спасибо, спасибо, Анечка, спасибо.